Знімаю відео, відео для хейтерів і для людей мислячих, тих, що аналізують і бачать інформацію. Вже мене звинувачили шахрайстві, каже, канал це шахраї. Розумієте? Ті, що хейтили, Борис не розуміє, з сонячними панелями вони не для того, вони не нагріють води. Ти їм не нагрієш, воно не нагрієш, от не нагріє. Я двісті літрів не можу нагріти, а він хоче нагріти. Оце п'ятсот літрів бочка. Це п'ятсот літрів. Зараз береться активно, вже вечір. Вже багато хто помився, зараз миється низ. Вже дуже холодний, тільки дев'яносто нанизу. А вище бачимо, яка температурочка. От відкриваємо очі, хейтери, дивимося, яка температура на бочці. Це ж не тільки ця бочка гріється, ще друга бочка гріється. І тут тонке утеплення, рушничок гарячий, ми завжди показуємо. Вже я не знаю, який раз показую. В приміщенні тут. Зараз кажуть, о, літом нагрів приміщення герой, ти зимою нагрів. Побачимо, що зимою, що буде тридцять три. Вже тут можна нагріти сонцем воду? Можна. Воду беремо дуже багато. Ну, правда, зараз дні сонячні, так. Але те, що казали, що ти не знаєш, ти не нагрієш, воно для того. Будь ласка, що ж вам треба?